Ми просимо, щоб вони відновили і там, і там ставали. Там єдине, ви знаєте, проблема, що має бути цей скоросний Hyundai, але ну буде, потім будемо дивитися. Нічого ж не роблять, ні ремонт не роблять. Знаємо, Володимир Сергійович, ну просимо там, депутатів підключили зараз. Слухаю вас.
Е, Добрий день.
Добрий день.
Е, Сергій Іванович, е, ми- я проживаю по Курчатова один В.
Да. Так.
В нашому будинку е, хто дав е, розрішення, щоб зробили бар? Бар Ай-Петрі називається.
То він давно у вас там, Байер.
Так, він давно, ну ви розумієте, люди старі.
Він вже десять років там у вас.
Та я знаю, що він вже дуже давно. Ми п'ять років тому жалувалися.
Ми звернемо увагу там.
Правильно, но якщо музика, якщо вона співається хорошо, а не е, беруть мікрофон і ревуть, ви розумієте? Це одне. Після того, коли вже закінчується, починають, очевидно, прибирати. І столи не підносять, а беруть. І отак може бути до дванадцяти. І то хіба це можна витримати? Це жилий будинок.
Ну, скажемо, звернемо увагу, я думаю, там власник, в принципі, міняємо і думаю, що дослухається.
Прошу. Боже, скільки раз ми його просимо, він даже внимання не обращає.
Ну, добре.
Будь ласка, ми просимо вашої допомоги.
Хорошо, добре, дякую.
Все, до побачення.
До побачення. Доброго дня.
Шановний Сергій Іванович, це з Перемоги дванадцять.
Да.
Ми вас дуже просимо, якщо по можливості, щоб ви приїхали до нас в двір і подивилися, які в нас гарні вибоїни, як нас гарно наградив священий набережний квартал, який розрив, поставив газову оцю поверху трубу, розрили там, все полишали так, як треба, як не треба.
Так. Ну, я знаю, ну ви ж вже ж казали за це. Сніг зійде, заставим, зроблять. Ну зараз що зараз там зроблять?
Так, ми вас дуже просимо.
Добре.
І ще одне прохання, щоб коло епіцентра навели трошки порядок.
Так.
Там ввечері неможливо пройти до сільпо. Неможливо взагалі пройти до сільпо, того що там а, у, після вісьми годин приїжджають на автогонки і літають, як самі можуть.
А що?
Вже неодноразово ми звертались в ГАІ, туди й ГАІ приїжджало, і їх попереджало, і вони все рівно не дають людям пройти можливості.
Добре, добре.
Все, на все добре вам, щасливо.
Хорошо. Добре, дякую. Толку. Е, слухаю вас.
Э, Добрый день.
Добрий день.
Э, Сергей Иванович, э, вас беспокоит громадянин Украины Паламарчук Владимир Петрович.
Да. Слухаю вас.
восемнадцатого числа я обратился к вам с жалобой на э, бездеяльность житлово, э, управления жилищно-коммунального господарства.
Так, що там?
Э, Есть двор по улице Проскуровская, двадцать один, дробь тридцать один.
Туалет там чи що там?
Там не туалет, там, э, там движение транспорта в этом дворе Э, такое примерно, как на Грушевского, на Каменецкой.
Проскуровська ще раз? Проскурівська який? Ще раз.
Проскуровская, двадцать один, дробь тридцать один.
тридцять один. Так.
Там движение такое, что э, как на Грушевского в этом дворе.
Так.
Стоят знаки, вре- э, проезд запрещен. Никто не реагирует. Насколько мне известно, четырнадцатого февраля было, э, этот вопрос рассматривался на виконкоме.
Так.
Было принято решение там, э, подать заявление в это самое, в ДАИ, э, чтобы там выставили какой-то пост и так далее и тому подобное. Прошло, прошло больше месяца, машины как ездят, так и ездят. Как ездили, так и ездят.
Ну я понял. Ну глянемо, якщо там можна перекрити, я не знаю, чи там є заїзд. Це маєте в виду, що вони переїжджають е, з Проскурівського підпілля, да?
Это...
З Соборної?
Нет, это они с Грушевского заезжают, банк «Аваль», Приватбанк и так далее.
А, з Грушевського.
Из подъезда выйти невозможно.
Ага, це виходять, да. Ну понятно.
Только выходите, и сразу можно попасть под, э, под машину. В летнее время даже с такой скоростью ездят, что сбивает голубей.
Ну понятно. Ну хорошо, да.
Это первое. Второе. Возле этого дома отсутствует вообще прибудинковая территория. Жалобу я вам написал, но почему-то эта жалоба отправлена в ваш юридический отдел. Это, по всей видимости, для того, чтобы мне дали квалифицированную юридическую отписку.
Ні, там просто в плані, в плані благоустрою на цей рік включено е, от якраз напроти Приватбанка, е, там Райфайзенбанк, е, за, ї- за їхні кошти вони мають зробити там благоустрій.
И,
Тому що там вже і асфальта нема. Якщо ви про цю маєте в виду територію.
э, но, по всей видимости, мы с вами говорим о разных территориях.
Хотели в прошлом сделать, но казначейство не проплачивало. Бесплатно делать никто не хочет.
Ага, то есть э, этот вопрос вы держите на- под контролем, я так понимаю.
Він включений в плані благоустрою, да.
Ага, ну понятно, хорошо. Хорошо, но хотелось бы, чтобы это было побыстрее, потому что из подъезда выйти невозможно. Это э, можно попасть под машину элементарно. Причем, если делаешь замечание кому-то, кто проезжает, ему плевать. Поэтому хотелось бы, чтобы вы приняли по этому вопросу меры и, и создали какую-то э, придомовую территорию.
Хорошо, да, да.
Там вообще нет, негде белье сушить, негде высушить ковры, ни, никакой площадки.
Ну, понятно.
А все это было.
Ну,